Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати знову ж таки страву із гарбуза. Тому що ви мене про це просите. Ви просите, щоб я вам давала ще більше рецептів із гарбуза. Що ж сьогодні я буду готувати? Я сьогодні буду готувати страву із мого улюбленого гарбуза, ну найулюбленішого гарбуза Хоккайдо. І це моя авторська страва. Я собі її придумала дуже багато років тому назад, і я її готую, і дуже люблять мої рідні, діти, чоловік, і навіть і свати таке готують уже. Відео про те, як я готую цю страву, є у мене на каналі. Але воно десь дуже там низенько. Ну, я розумію, що вам дуже тяжко піти <laughs> туди, опуститися вниз. І для вашої зручності я сьогодні ще раз вам покажу, як приготувати цю страву. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Правда, купіть чи знайдіть гарбуз Хоккайдо. Ну, але як немає Хоккайдо, можете із будь-якого іншого гарбуза. Ось це той самий гарбуз Хоккайдо. Родиться він не дуже великий, але він дуже смачний. У нього немає зовсім гарбузового запаху. Смак цього гарбуза подібен щось до горіхово-каштанового смаку. Я про ті каштани їстивні, які можна їсти. Шкірку з цього гарбуза я не знімаю, тому що вона дуже тоненька і вона дуже-дуже смачненька. Нам треба його зараз розрізати і очистити від насіння. Не так-то легко різати цей гарбуз, але ми з цим справимося. Дуже часто готую його і раджу вам, якщо ви ще не посадили гарбуз Хоккайдо, то посадіть. Обов'язково.
Знаєте, він так ніби з іншої опери. Гарбуз Хоккайдо, гарбуз японської селекції. І хоча він відноситься до гарбуза, але по смаку ну нічого спільного з гарбузом немає. І по запаху теж.
Гарбуз стараюся нарізати невеликими шматочками, ось такими кубиками 2 на 2. Але якщо не виходять кубики, то можна й трикутники, і прямокутники. Основне, щоб були невеликі шматки. Порізаний гарбуз відправляємо у каструлю і заливаємо його водою так, що рівень її був на палець два вище рівня гарбуза. Ставимо каструлю з гарбузом на вогонь, накриваємо кришкою і так на маленькому вогні будемо варити гарбуз майже до готовності. Тим часом куряче філе гарно помила, трошки посушила і нарізаю теж невеличкими шматками. Курячого філе беру завжди половину ваги від гарбуза. Тому ви собі самі вже розраховуйте, скільки маєте гарбуза або скільки маєте курячого філе. Тоді вже, виходячи з цього, розраховуйте, скільки ви будете готувати цієї страви. На вогонь кладу сковорідку і запалюю під нею вогонь. У сковорідку відправляю порізані шматки м'яса і наливаю сюди невелику кількість води. Додаю сюди ще з 50 мл олії, накриваю кришкою і нехай м'ясо тушкується. У нас у каструлі вже готується гарбуз, а в сковорідці тушкується м'ясо. Тепер почищену помиту цибулю нарізаю пір'ям. Хоча, в принципі, ніякого значення немає, якої форми буде нарізана цибуля. Як вам до вподоби, так і нарізайте. Дивимося до сковорідки, що ж там робиться. М'ясо пустило ще свій сік. Помішаємо його лопаткою. І якщо воно змінило свій колір, стало уже білим, тоді додаємо сюди порізану цибулю. Ось так рукою помнемо трохи цибулю, розділюючи цим самим її на соломку. Ретельно перемішаємо цибулю із м'ясом. Накриємо сковорідку кришкою і нехай тушкується це все до м'якості цибулі. Тим часом швиденько на грубій терці натираємо зо дві почищені і помиті морквини. За цей час у сковорідці цибуля стала уже м'ягенькою. Перемішаємо її із м'ясом. Тепер сюди додамо потерту моркву. Перемішаємо її гарненько із цибулею і м'ясом, накриємо сковорідку кришкою і нехай це все далі продовжує тушкуватися. Дивимося тепер у каструлю, що ж там робиться із нашим гарбузом. А гарбуз наш відварився до такого стану, який нам потрібний. Він ціленький, тримається купи і повністю вже готовий.
Ну хіба що така трошки твердовата шкірка. Готовий уже гарбуз відправляємо у друшляк, щоб позбутися всякої рідини. З друшляка назад у каструлю, накриємо кришкою і нехай дочікується подальших наших дій. Для збалансування смаку, щоб нашій страві додати трошки кислинки, треба сюди у сковорідку додати або помідору, або томатну пасту, або кетчупу. Добренько все це посолю, навіть трошки пересолю, тому що в нас насолений гарбуз. До смаку поперчу. Додам чайну ложку меленої червоної паприки. Ну і ви вже, напевне, знаєте, що дуже люблю сухий купований кріп. Ну а ви можете додати будь-які свої улюблені спеції. Не обов'язково брати помідори чері. Я скористалася ними, тому що тільки що вони у мене є на городі. Все це гарно перемішаємо, накриємо кришкою і най тушкується до того часу, поки помідори чері стануть м'якими. На це піде зовсім небагато часу, тому нам треба встигнути приготувати соус до нашої страви. У сметану на дрібній терці, а чи, як в моєму випадку, на терці для сиру, натираємо зо 3-4 зубчики часнику. Потертий часник перемішуємо сметаною. У сковорідці помідори чері, а чи звичайні помідори стали уже м'якими, відправляємо сюди цю сметану. І все ретельно перемішуємо. Нехай собі сметана отак хвилиночку перекипить із овочами і м'ясом. Каструлю з гарбузом кладемо на вогонь і все, що було у сковорідці, відправляємо у гарбуз. Все гарненько перемішаємо і якщо, на вашу думку, воно надто густе, можете додати буквально 50 мл води. І ось так при накритій кришці гарбузове рагу буду тушкувати ще десь 5 хвилин. Звичайно, що не забуваємо час від часу помішувати, бо на цьому етапі рагу дуже любить пригоріти. Ось бачите, яке воно у нас вийшло. Таке кремоподібне із цілими шматочками гарбуза. Попробуємо, чи достатньо посолене, і якщо потрібно ще солі, то досолимо. А тепер для проби кину собі рагу трохи у тарілку, попробую, чи достатньо проварений гарбуз. Все в порядку. Гарбуз готовий і наше рагу готове теж. Виключаємо вогонь, каструлю накриваємо кришкою і чекаємо, би трохи остигло рагу. Ну а після цього, звичайно ж, будемо смакувати. Знали б ви, як це смачно, яке це смачнюще рагу. Але щоб в цьому переконатися, вам його треба приготувати. У моїй сім'ї цю страву їли б щодня, і вона ніколи б не проїлася, бо це так смачно. А про користь цього рагу я вже навіть і не кажу.
Приготовлене воно без смаження. Ну, зовсім правильне харчування. Тому готуйте, друзі, і нехай це гарбузове рагу вам приносить тільки користь і задоволення, яке отримую і я від споживання цієї страви. Ціленькі шматочки м'яса, напівціленькі шматочки гарбуза. Як це смачно!
Друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!